Після двох буревіїв цього літа попадало багато дерев. От ми бачимо наслідки, якщо подивитися, тут є фрагмент вже опиляний пеньок, і якби є пам'ятник, який впав, і там от є теж пам'ятник, який впав. І воно, видать, отак як впало, то воно якусь кількість пам'ятників повалило.
Таких повалених дерев тут близько 30. Аби знати, в якому стані інші, провели дослідження. Обстежили усі дерева, які є на території єврейських поховань на Янівському цвинтарі.
Більше 30 років нічого так глобально не робилося, дерева виросли, висохли, і ситуація дуже, як би скажімо так, критична є. Тому що, ну, буревії, кажуть, будуть все більше і більше, і дерева будуть падати і наносити шкоду пам'ятникам, могилам. Ну, це якби такий перший етап зрозуміти масштаб з деревами, потім будемо далі продовжувати, я так думаю, щоб зрозуміти, від чого відштовхуватися, вже з часом будемо, ну, якось шукати варіанти, як навести лад.
Після обстеження виявили, що тут є 220 дерев в небезпечному стані.
Садівники Львова двоє обстежили протягом, ну, їм там, напевно, що зайняло біля 12 днів двом людям, та обстежити повністю територію 8 гектарів. Відповідно, вони там визначили 220 аварійних дерев. Зараз ми принаймні можемо оцінити, скільки коштує, ну, що якщо ми знаємо вже кількість дерев і приблизно їхні параметри, ми можемо вирахувати на це вартість теоретично вирішення цього питання. Ну і з цим вже простіше, як на бюджетній комісії виходити. Це, до речі, дуже важкі роботи ще по зніманню, що там вишка фактично ніде майже не заїде, скидати колоди вниз не можна, відповідно, що це все дуже важке розбирання.
Аварійні дерева прибиратимуть з кладовища за кошти міського бюджету.
Щороку ми передбачаємо кошти, в тому числі на поводження з зеленими насадженнями на цвинтарях. Так? Це входить в програму утримання цвинтарів загальну. Щороку ми передбачаємо кошти. Цього року у нас передбачено загалом на усі цвинтарі на поводження з зеленими насадженнями 3 мільйона гривень. Власне, якраз ці кошти будуть використані на і безпосередньо зняття аварійних сухих дерев, так, які несуть загрозу.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.